Всім привіт! І сьогодні я вам проведу маленьку розминочку. Таку, як у нас проходить в залі, але трошки скорочено. Почнемо з роліве. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоїмо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер сидимо на стопах. Знову ж таки, стопи назад не закидуємо. Загнули ногу. Загнули іншу. І все. Сідаємо на попку і почнемо з піке. Знову ж таки піке. Руки в сторону або в замок, я люблю в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 мало бути. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ой, так, тепер робимо вправу, яка у мене була в позаминулому відео. До речі, це відео стало рекордсменом. Це відео набрало 400 переглядів і 22 лайки. Сподіваюсь, ви наберете більше. Хочу, щоб кожне відео ставало рекордсменом. Тож, тепер ми ось так от сидимо з натягнутими стопами і все. Закінчили. Так, і тепер робимо перекат. Хто не знає, що це таке, зараз побачите. Ой, забула трішки про піке. А поки я роблю піке, я вам зроблю маленьку вставочку. Я підстриглася. Так, вчора я ходила на стрижку. Ось так. Ходила, ходила і сходила. Я підрізала собі трішки волосся. От. І робимо кружечки. Це щоб у нас була гарно, гарно розвинена спина, так скажімо. От.
Кружечки і прогинаємось. І ще трішки. От, і все. Трішки зараз розвинемо ще трішки спину, таким як маленьким колечком. І починаємо робити ті самі легендарні мої улюблені перекати. Один. Люблю різні фігури робити. Два. Три. Чотири. І п'ять. П'ятий зробили. Два пальчика це обов'язково. От, тільки я показала 4 пальчика. От, і зараз ми беремо резинку. Хто резинку, хто гантельку, хто подушку може взяти. Але я беру резинку. Резинку можна скласти вчетверо, так буде зручніше. Але спойлер, вона у мене з першого разу розтягнеться на дві частини. От. Робимо так, ми закачуємо спинку, те, що я не люблю робити. От. Але це для гарної спини. Два пальчики обов'язково. Піп. Ой. Ну, гаразд, робимо хвильки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І починаємо робити задні хвильки. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. Тепер передні хвильки. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. 4 рази ми зробили. І два пальчики обов'язково. Сідаємо на шпагати. От. Я вже сіла. Ну, зараз я ніжку трошки підтягну, але перед цим треба ногу загнути.
От, загинаємо ніжку, руки в замок тепер. Ось так. Пружинимо до підлоги. Хто не сідає з підлоги, сідає з підлоги або в випаду. І тепер я собі трішки зроблю махи панча. От. І тепер беремо предмети. Тож, пім, пім, поїхали. Ми приїхали. Взяли обруч. Ну, у кого немає, того мені дуже шкода. Це крутий предмет. Реально крутий. Мені на першому місці найбільше подобається м'яч, а на другому, звісно ж, обруч. От. І тепер ми робимо перекат. Один. 30 разів ми не зробимо, звісно ж, бо потрібно 30. І лишилось 2 хвилини до кінця нашого міні-тренування. Тож, останній раз і показуємо вам, що 30 ми не зробили. Не зробили. І нова майстерність. 3, 4 і 5. 30 ми також не зробили. Тепер те, що мені не подобається, робимо. Вертушка. 1 і 2 і 3 і. Не зробили ми 30 разів знову ж таки. І те, що мені не подобається, знову. З другого разу може трішки не вийти. О, бачите, як я вгадала. Але все одно зловила. Хе-хе. Так. Далі. Опа. Опа. Тримався обруч у мене. От, і тепер бокова рівновага. З нахилом. Ось.
Трошки переставити обруч. Один і два. У мене вийшло два рази. Не три, а два. І тепер супер штука. Ми її зробимо двічі чи тричі. Давайте двічі зробимо. І все, тепер всім пока!